Вже завезена дров'яна піч, вона буде дооблаштована трубою та витяжками. За генератор, на пункті. Є місце для заряду телефонів та гаджетів. Також люди можуть підгріти собі чай, кофі. Зараз є місце для зарядки телефонів. Чотири, але ж є можливість збільшення цих місць. Натіон періс відключається, ну просто. І зараз температура виставлена така, що фатал непосредственно. Плюс на вулиці. Вот Когда минус, а температуру будемо поднимать. Це школа дитячі садочки, плюс будуть палатки. Намети такі встановлені, плюс буде з нашому небезпечні зупинки. Саме більший пункт обогріву – це метрополітен, Це зупинки метрополітену, станції метрополітену. Але пункт крючування буде працювати незалежно?